Меморандум про співпрацю з молоддю громади нещодавно підписали у Хмельницькій міській раді. Що дає цей документ і як, власне, подібне об'єднання сил допоможе втілювати корисні для громади соціальні проєкти, поговоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». І в гостях у нас сьогодні голова Молодіжної ради Хмельницького Андрій Ткаченко. Тож вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, Андрію, в нашій студії.
Вітаю вас.
Дуже дякую, що ви знайшли час завітати до нас. І спершу хочеться розпитати саме про вашу команду. Це вже, наскільки мені відомо, четверте скликання Молодіжної ради Хмельницького. Чому особисто ви вирішили от саме взятися за цю посаду і підтримкою кого заручились у такій непростій, скажімо, справі?
Так, насправді дякую за можливість сьогодні бути присутнім з вами на ефірі. Нещодавно у нас відбулось четверте скликання Молодіжної ради Хмельницького. Ми сформували потужну команду. Вони є вмотивованими покращувати зміни у нашому місті та розвивати молодіжну політику. Насправді ми заручались підтримкою віри, віри в те, що ми, молоді та нові сили, зможемо змінити наше місто на краще.
Хто увійшов у вашу команду? Це яка вікова категорія? Які, можливо, люди за фахом, за освітою? Тобто хтось навчається ще в школі, в університеті. От чим займаються люди у вашій команді?
Так, насправді увійшли представники учнівського самоврядування, студентська молодь, зокрема працююча молодь. Також є представники власне громадських організацій. Безперечно, у нас зібрався такий потужна команда, яка містить в собі учні, які зараз прагнуть розвивати учнівське самоврядування, студентське самоврядування, те, про що ми поговоримо, власне, ми об'єднали студентську молодь на круглому столі та представники громадських організацій, які підсилюють, власне, нас. Також, ну, варто додати, що у травні ми плануємо провести донабір до Молодіжної ради Хмельницького і вже, власне, запросити туди конкретні громадські організації, які працюють саме з молоддю. Адже ми за те, щоб працювати спільно, налагоджувати контакти та співпрацювати.
Тобто наразі у вас скільки е, учасників вашої команди і наскільки хочете її збільшити, і для яких цілей? Тобто бракує людей для втілення якихось ідей, чи, власне, хочете просто розширюватися, масштабуватися?
Так, наразі у нас двадцять три депутата Молодіжної ради Хмельницького. Ну, хочемо, ми об'єднали учнівську молодь, ми об'єднали студентську молодь і зараз хочемо об'єднати представників громадських організацій для того, щоб підсилити, власне, наш склад і працювати вже цілісно на рівні нашого міста вже, ну, масштабніше.
От е, ви об'єднались, і зараз вже скільки пройшло часу після того, як вже четверте скликання почало свою роботу?
Ну, власне, тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року ми вже сформувалися повністю як Молодіжна рада Хмельницького четвертого скликання. Ну, наразі Уже працюємо, власне, четвертий місяць і розвиваємось, набираємо оберти для того, щоб втілювати нові масштабні інноваційні проєкти соціального змісту.
То як вам здається, вже з огляду на цей досвід, невеликий, але в принципі він є, і це вже добре, чи справді молодь має право голосу, має якусь силу на щось повпливати і, і можливо, ці зрушення можуть бути позитивні справді для України, чи молодь може це зробити?
Ну, знаєте, якщо ми говоримо суто про молодь як рушійну силу, то, безперечно, підтвердженням даного факту є наступні історичні події, як революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Зараз десятки тисяч молодих людей віддають найдорожче – це своє життя на фронті. Тому, безперечно, саме молодь є рушієм сил нашої нації, і без молоді ми нікуди.
Якщо говорити саме от про ці позитивні зрушення, якими кроками? От ми, ви нагадали про такі кровопролитні події, скажімо. Якими ще кроками можна справді зрушити е, події України на позитив?
Ну, ми зараз вибудовуємо реальний діалог із органами місцевого самоврядування для того, щоб ми могли цілісно співпрацювати і говорити владі про те, що саме зараз потребує молодь, так? Які зміни, власне, потрібні нашому місту, які соціальні проєкти ми маємо, власне, спільно впроваджувати.
От, до речі, один із таких кроків – це меморандум, про який ми на початку програми згадали. Що це за документ, власне, які в ньому прописані, можливо, обов'язки, які сторони залучені, власне, що передбачає, які результати цей документ?
Так, насправді меморандум був підписаний в рамках круглого столу «Об'єднана молодь. Майбутнє України». Було чотирнадцять сторін, зокрема це Хмельницька міська рада, Молодіжна рада Хмельницького та дванадцять сторін – це органи студентського самоврядування закладів вищої та фахової передвищої освіти міста Хмельницького. Тобто в рамках цього круглого столу, результатом якого став діючий меморандум наш, ми об'єднали усі заклади освіти. Це є надзвичайно важливим, тому що, власне, співпраця на такому рівні, вона нам дає нові можливості. Можливості в рамках, ну, реальної співпраці, конкретного співробітництва у закладах освіти, Молодіжної ради Хмельницького та міської ради.
Наприклад, що може бути це за співробітництво? Тобто проведення, можливо, якихось заходів на базі різних цих закладів, чи от в чому ще полягає? Які обов'язки кожна зі сторін бере на себе?
Так, зокрема, це реалізація спільних заходів. Ну, сфери досить таки різні, як і освітня, наукова, культурна, просвітницька, спортивна. Ну і, зокрема, зараз перша – це волонтерська та благодійна сфера.
Як е, вам вдалося от саме об'єднати всіх? Як взагалі робити е, так, щоб молодь почули? Як е, міська рада пішла на зустріч молоді? Тобто наскільки ця співпраця тісна і, ну, скажімо, дружня?
Так, ну для того, щоб молодь почули, потрібно для початку об'єднатися. Те, власне, що ми і зробили, власне, на круглому столі. столі. Безперечно, після цього потрібно почати висловлювати свої позиції, відстоювати їх. Ну і, звичайно, почати діяти. Власне, те, що ми і зараз робимо. Насправді, об'єднувати молодь досить таки нелегко, але адже кожна молода людина, вона є особистістю, індивідуальна. Але коли у нас є спільна мета, спільна ціль, до прикладу, благодійництво, то, звичайно, ми всі консолідуємо свої сили і робимо усе можливе від себе для того, щоб досягти цієї мети.
Чому така співпраця саме з міською владою важлива? Чому от ви собі об'єднались з різними молодіжними організаціями, студентськими, учнівськими самоврядуваннями? Чому важливо саме співпрацювати із органами влади місцевої?
Ну, по-перше, Молодіжна рада Хмельницького – це є консультативно-дорадчий орган при управлінні Хмельницької міської ради, ну, зокрема, управління молоді та спорту. Ключовим нашим завданням є, власне, ну, радити якнайперше органам місцевого самоврядування, які потрібно приймати дії. Також спільно з молоддю влада повинна ухвалювати рішення, які, зокрема, стосуються молоді. Тому надзвичайно важливо, розумієте, коли ми працюємо цілісно, Молодіжна рада, органи студентського самоврядування, і коли ми ще підключаємо Хмельницьку міську раду, то, звичайно, вже співпраця усі, власне, відкритою є для усіх.
Тобто це може полягати і саме от в таких перемовинах, так, і, можливо, в якомусь фінансуванні проєктів. Це теж розглядалось такий варіант?
Ну так, створення, безперечно, робочих органів, які би, ну, конкретні проєкти були відповідальними за ці проєкти, які б розробляли ці проєкти. Безперечно, створення таких умов для того, щоб ці заходи реалізовувалися. Це і матеріальна підтримка, і фінансова, ну, зокрема, там кадрова, організаційна, безперечно. Тобто від кожного повинен бути внесений свій вклад для того, щоб спільно досягти нашої головної мети – це розвиток молодіжної політики міста Хмельницького.
Тобто все-таки це підсилить е, ті можливості, які у вас зараз є, але вони зможуть е, бути розширені, дійсно масштабовані, як ми говорили.
Так, безперечно.
Е, за цей час, е, який вже діє четверте скликання Молодіжної ради Хмельницького, е, вже було кілька, так, засідань е, вашої ради.
Угу.
Які зазвичай питання розглядаєте і чи змінився їхній вектор е, дещо от саме після підписання меморандуму?
Так, ну, безперечно, ми розглядаємо дуже різновекторні питання. Це і, власне, реалізація, ну, обговорення організаційних моментів стосовно реалізації найближчих заходів та проєктів. Це і там, ну, затвердження комунікаційної стратегії молодіжної ради. Безперечно, змінився в тому плані після круглого столу, тому що, власне, на цьому круглому столі «Об'єднана молодь майбутнє України» ми спілкувалися із керівниками органів студентського самоврядування, і у нас, власне, вже виникла одна спільна така ідея зробити школу тренінгів для цих керівників, адже вони зараз, ну, не всі на високому рівні, не всі знають свої ключові обов'язки на посаді. І провести таку школу для них, яка надасть їм змогу, власне, розуміти, яка їхня основна мета, це зараз тим, над чим ми працюємо.
Теж зачепили тему такого навчання. Зараз в міській раді Хмельницькій триває набір на стажування. Що це за досвід, чому він необхідний молоді і, власне, як теж це може повпливати і на роботу міської ради, і, власне, який корисний досвід дати молоді?
Ну, безперечно, стажування в Хмельницькій міській раді – це надзвичайно круто і престижно, тому що молода людина набуває тих своїх професійних знань та досвіду, які їй знадобляться в подальшому професійному житті. Надзвичайно корисним було б, по-перше, це нові знайомства, це робота в тій сфері, в якій людина хоче себе в подальшому реалізувати. Ну і, звичайно, це те, що знову ж таки співпраця, співпраця з міською радою, з молодіжною радою, чому б ні?
Там можна обирати сфери діяльності, так, під час набору?
Ну так, там є сфера діяльності, молода людина може обрати один із напрямків свого професійного зростання і проходити там відповідну практику.
Тобто застосувати свої навички, вміння на практиці, власне, ще не будучи на роботі, але вже спробувати себе.
Так.
Ви також постійно аналізуєте, тобто ми говоримо по, про ці перемовини, можливо, це комусь може здатись, що лише на словах, але цей аналіз необхідний і чому? Які питання ви розглядаєте саме, що турбує зараз молодь? І, врешті ж, цікаво дізнатися, які проблеми є, можливо, чи, можливо, якісь є позитивні моменти, які варто підсилити у житті молоді міста.
Так, безперечно, з партнерами розробили опитувальник потреб молоді внутрішньо переміщених осіб. Те, що є зараз надзвичайно важливим, і, ну, найближчим часом будемо проводити конференцію таку, на якій будемо аналізувати ці потреби. Ну, що стосується суто молодіжної ради, довго ми визначали, власне, який напрямок, в який, ну, в якому конкретному змісті ми зробимо це опитування.
Визначили, що створили ми вже чат-бот в Телеграмі, тобто така мережа, яка є популярною серед молоді, де кожна молода людина нашого міста може написати свої ідеї, пропозиції, побажання, що б хотіли вони бачити, власне, в реалізації молодіжної політики нашого міста або якісь свої взагалі ініціативні заходи та проєкти.
То це вже діє цей чат-бот?
Так, ми вже створили цей чат-бот і зараз ми працюємо над тим, щоб створити інформаційну кампанію та поширити її серед молоді.
Е, які взагалі у вас, у вашій команді, чи, можливо, вже надходили ззовні якісь ідеї, пропозиції, чи можете трішки привідкрити завісу, що хочеться от найперше втілити вже справді якийсь проєкт, подію, захід, що ми зможемо побачити і, і насолодитися?
Ну, зараз те, про що я вже говорив, ми працюємо над цією школою. Це надзвичайно важливо, тому що ми провели круглий стіл, підписали меморандум, а тепер ми маємо закріпити нашу співпрацю, зробити такий тімбілдинг, поспілкуватися реально з представниками студентського самоврядування для того, щоб визначити, які їхні ключові проблеми і, власне, знайти шляхи їх вирішення і, власне, навчати їх, безперечно. Це таке наше ключове. Завтра вже ми будемо проводити засідання Молодіжної ради Хмельницького, де комітети будуть презентувати, власне, свої напрацювання з найближчих заходів та проєктів. Ми вже втілили у життя, власне, благодійний такий проєкт. Це проєкт Комітету з національно-патріотичного виховання та волонтерства. Безперечно, він стосується... Ми, представники цього комітету, вийшли на стометрівку з солодкими подарунками, а на них були прикріплені побажання. Людина могла взяти цей солодкий подарунок з побажанням і задонатити будь-яку суму на Зе Се У. Ну, ми зібрали понад три тисячі гривень. Це такий був старт саме комісії національно-патріотичного виховання та волонтерства. Зараз працюємо знову ж таки в напрямку благодійництва, ну і залучаємо усі комітети, налагоджуємо роботу. Безперечно, також є Комітет здоров'я молоді та спорту. Зараз працюємо над заходами по цьому комітету. Комітет освіти та працевлаштування і науки також працюємо, адже молоді необхідно розвиватися, неформальна освіта, тренінги, воркшопи, те, що цікавить, власне, молодь, адже розвиток – це наше все.
Е, з цього випливає питання, наскільки активна зараз молодь? От е, всі ці тренінги, воркшопи справді необхідні, але чи користуються вони дійсно попитом і наскільки е, активно до них долучається молодь?
Так, дійсно, молодь зараз цікавиться цим. Це є дуже актуально серед представників молодих людей.
Якщо ми говоримо, власне, про активність суто, ну, молоді нашого міста, звичайно, знову ж таки, кожна молода людина є особистістю, але після початку повномасштабного вторгнення, то молоді люди об'єдналися, знову ж таки, для волонтерства, благодійництва. Тому робота з молоддю будь-якою, так, вона дає позитивні результати, якщо ми хочемо чогось досягти. Якщо молодіжна рада поставила собі за мету там досягти і об'єднати молодь, то ось успішний кейс – це, власне, підписання меморандуму та проведення цього круглого столу, на якому ми об'єднали представників закладів вищої освіти нашого міста усіх.
До речі, ми торкнулись теми початку повномасштабної війни в Україні і, власне, як ці події вплинули теж на активність, інтереси молоді. Чи стала молодь пасивніша, можливо, ну, багато хто виїхав, чи навпаки активізувалась? От як змінились, можливо, інтереси, напрямки?
Ну, знаєте, знову ж таки, все-таки все ж це індивідуально. Якщо ми говоримо про молодіжну раду, так ми вже почали говорити про цей комітет, адже після того, як молодіжна рада сформувалася, власне, у четверту каденцію, у нас постало питання розподілу депутатів по комітетах. Особисто я зініціював, ну, таку пропозицію, щоб ми створили комітет з національно-патріотичного виховання та волонтерства, і усіма депутатами одноголосно було підтримано, власне, цю пропозицію, і зараз цей комітет активно працює.
А раніше його не було.
Раніше до війни у третій каденції його не було.
І, власне, які будуть е, головні завдання цього комітету, е, окрім благодійності, можливо, якісь ще заходи чи проєкти вже маєте на увазі, на меті?
Ну, знову ж таки, хочемо об'єднати не тільки громадські організації, не тільки студентську молодь і та учнівську, але і благодійні фонди, волонтерські такі групи, для того, щоб ми могли працювати цілісно і, ну, залучати молодь. Адже молоді важливо бути, ну, присутніми при всіх заходах, які є для них цікавими.
Раніше, знаю, попередні скликання молодіжної ради часто е, організовували певні, окрім освітніх, е, заходів і розважальні. Розуміємо, що сьогодні ми живемо в зовсім інших умовах і реаліях, але чи плануєте теж щось подібне для розвантаження влаштовувати?
Ну так, четвертим комітетом є комітет з питань молодіжного дозвілля. Зараз цей комітет все ж таки здебільшого працює просвітницька культурна сфера, адже ми розуміємо, що в умовах війни ми не можемо проводити якісь розважальні заходи, проте культурні і просвітницькі для молоді, для того, щоб молодь знала свою історію, культуру, мистецтво, звичайно, можемо.
Вже є щось е, таке на увазі?
Так, комітет вже має свої напрацювання і завтра буде представляти вже на нашому засіданні.
Тобто це ще поки інтрига, будемо чекати від вас анонсів.
Це ще поки інтрига.
І наостанок хочеться почути від вас кілька, можливо, порад з особистого, з власного досвіду для молодих людей, які прагнуть змін, але не знають, що робити, не знають, куди буквально куди себе подіти. Куди йти, до кого звертатись, як акумулювати свої сили у щось добре і корисне для суспільства?
Ну, знову ж таки, особисто я постійно керуюся порадою і цитатою прем'єр-міністра Великої Британії Вінстона Черчилля. Ніколи, ніколи не здавайтеся ні у малому, ні у великому, ні у масштабному, ні в дрібному. Це є надзвичайно важливим. Якщо у молодої людини є своя ціль, то її обов'язково потрібно до неї йти, наполегливо йти і працювати. Безперечно, знову ж таки, об'єднатися, висвітлювати перед владою свої, власне, ідеї і напрацювання і працювати в напрямку, діяти, і тоді молодь почують.
Може, можете запропонувати, наприклад, якийсь топ п'ять організацій, закладів, ем, установ, куди можна звернутися, аби дійсно стати корисним і втілити свої якісь ідеї, задуми. Тобто це, от як ми навіть говоримо про молодіжну раду, тобто куди можна звернутися, аби е, свої сили спрямувати в правильне русло?
Ну, якщо ми говоримо про молодіжну раду, то, звичайно, ми завжди відкриті до співпраці, до комунікації, а отже і управління молоді та спорту, ну і, звичайно, Хмельницька міська рада і молодіжна рада як консультативно-дорадчий орган прикладе усіх зусиль для того, щоб молодь нашого міста була почута на рівні органів місцевого самоврядування. Також у нас працює комунальний центр молодіжний, комунальна установа «Молодіжний центр». Ну, звичайно, оцей такий чат-бот, знову ж таки, це така унікальна можливість, що просто зайти в телефон, написати свою ідею, свою пропозицію, ми можемо відповісти на неї, можемо зв'язатися і вже напряму співпрацювати з молоддю.
Тобто раніше такого теж не було?
Ні, раніше не було. Ми от визначили, власне, такий напрям роботи, тому що це зручно саме для молоді. Адже усі користуються цією мережею Telegram, і усім зручно було б написати, власне, якийсь свій лист для молодіжної ради.
Будемо сподіватися, що ваші поради таки стануть в пригоді нашим глядачам. Дякую, що дивилися, що були з нами, слідкуєте за нашими програмами. Вам, Андрію, дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую вам.
Я нагадаю, що сьогодні в ефірі була програма «Влада і громада», і спілкувались ми із нашим гостем Андрієм Ткаченко, головою Молодіжної ради Хмельницького. Дякую, що залишалися з нами. На все добре.